Коли сьогодні вночі під час мого чергування почали йти смски, що Автомайдан не просто б'ють, а вбивають, коли почалися такі, знаєте, тривожні сповіщення, ми почали перевіряти, бо ми боялися, може хтось, ну, якийсь пише провокативні речі і так далі, та, може хочуть людей розбити. А ми тоді подзвонили одній дівчині, вона почала це все говорити, що вона точно це знає, і все, ми тоді почали реагувати. Далі я хочу, щоб Олексій Гриценко, один з лідерів Автомайдану, розказав все, що відбувалося. А я бачила просто, що сьогодні було необхідно виводити людей на сцену як доказ їх невинності. Це фактично була така публічний захист. Люди виходили, я просила навіть тих, кого дуже сильно побили. Володимира, так, здається, дуже сильно побили. Юр, Володимира, да, побили? Оцей.
Ростику руку сломал.
Ні, от хто прийшов?
Да, Владимир.
Взагалі дуже... Володимир. От, його ледь медики відкачали, ми його ледь, він якось дійшов до сцени, ми його переконали, що єдиний доказ оцих побиттів, щоб він виходив і говорив. Насправді, я хочу від себе просто додати. Мені здається, що Беркут дуже сильно провокує людей. І мені навіть здається, що серед них з'явилися некеровані вже якісь угрупування. І мені здається, що в тих рядах є дуже так само багато якогось такої дивної поведінки. Не виглядає, що це керована ситуація, тобто, що одностайно вони виконують якийсь один там наказ чи як. Або цих вже угрупувань багато, або, не знаю, треба робити багато різних висновків з цієї ситуації. А вони однозначно спровокували сьогодні вночі, оскільки ніч сьогодні була зі сторони майданівців була мирна, ніхто нічого, тільки палилася гума, щоб відгородити вогнем і димом, відгородити себе від Беркуту. Я була на Грушевського особисто, і не мав Беркут сатисфакції, чи ті, кому це потрібно, не мали сатисфакції. Те, що сьогодні вдарили по Автомайдану, це не просто провокація, це надпровокація, тому що Автомайдан вважається на сьогоднішній день рушійною силою, реально рушійною силою Майдану. І це хлопці, які завжди говорили, робили, і люди за ними йшли. І мені здається, то, що якщо хтось хотів зробити такий ідеологічний удар, не спрацювало 100%. Бо, знаєте, завжди знаходяться інші машини, люди сідають і їдуть сміливо далі. Це, ну, залякування, це смішно. Але, тим не менше, я вважаю, що Беркут таким чином сьогодні вночі спробував реалізуватися.
Все. Тобто це мій меседж конкретно до людей на сході України, яким точно зараз по новинах щось абсолютно інше говорять. Це мій меседж і так само до європейців, і до всіх інших країн, які дивляться на вогонь і думають, звідки ж цей вогонь? От люди, цей вогонь і вся ця агресія, щоб ви розуміли, це все провокує «Беркут». Далі я хочу, щоб Автомайдан самі розказали, бо ми дуже хотіли, щоб ви розігнали це по всіх новинах, по всьому інтернету, всюди, де можна. Я особисто від себе склала лист звернення до всіх можливих міжнародних структур і організацій щодо прав захисту людини. Я сказала, що в Україні сьогодні вночі закон не працював і що сьогодні в Україні закон не працює.
Добрий день, колеги. Тут зі мною Катя Будко, Юрій Тележенко, Тібенко, які розкажуть, бо вони були саме безпосередньо, їх витаскували з машини, Юрія били позаду машину, мою машину, так сталося. Сталося те, що частина «Беркуту» просто перейшла межу. Перейшла межу, коли без жодних пояснень, без жодних якихось слів вони просто кинулися бити людей. Бити машини, витягувати людей, побили, забрали, завели в Маріїнський парк. Слава Богу, відпустили дівчат. Не всіх, здається, що одна дівчина затримана. Катю відпустили. Її відвів співробітник внутрішніх військ і ніби нормально відвів, допомагав, щоб вона вийшла звідти. Залякати нас не залякають. Тобто, ну, можуть вбивати, дійсно можуть, як це стається, але залякати не залякають. Кожен день, кожен вечір приїжджає ще більше людей, ще більше киян, з інших міст приїжджають. Скажу відверто, люди готові братися за зброю. Ми стримуємо людей, просимо не вестися на провокації. Вчора, коли ми збиралися перед тим, як йти на чергування, всім сказали, що ніяких дій стосовно цих тітушок, поки вони не проявлять якусь агресію чи не почнуть когось бити, ми не приймаємо. Просто дивимось, моніторимо. Певну частину машин нас попросили поставити біля лікарні, до якої домовилися, що там буде чергувати хлопці-афганці стосовно того, щоб там, ну, не забирали людей, яких з Майдану привозять. Ось саме стосовно цих машин почалася перша провокація. Туди приїхав «Беркут», це лабораторний провулок, де 17-та лікарня, і там на них просто напали, почали бити. Я надам слово Катерині, а потім в кінці ще кілька слів скажу.
Добрий день, колеги. Я розповім, як це починалося, тобто для мене особисто. Нашим завданням вчора було, як сказав Олексій, недопущення якихось провокацій або бійок стосовно тітушок і всіх інших. Тому ми були в машині на Європейській площі і просто слідили за тим, направляли людей туди, куди потрібна допомога. Коли ми почули інформацію про випадок побиття машини, ми спочатку вирішили її перевірити, відправили туди, ну, написали, зв'язалися з людиною, яка там була. І після того, як ми точно впевнились в тому, що «Беркут» забрав людей, водіїв, які були в цих машинах, ми зв'язалися з народним депутатом Олександром Бригинцем і попросили його також з нами, зібрали 4 машини, наскільки я пам'ятаю, в одній з яких був він, попросили поїхати і наздогнати ці автобуси. Ми почали їх наздоганяти. В цей час в каналі нашому, в якому ми спілкувалися, було багато різної інформації, де і як. Тобто я впевнена, що це було не просто викид якийсь адреналіну «Беркуту», це була спланована акція, тому що кількість машин, яка виїхала спочатку, було зроблено маршрут побудований так, що машини відрізалися невеликими групами, і відтоді виходило, що «Беркут» нападав на групу не більше чотирьох машин, мабуть, там 3-4, наскільки я пам'ятаю. Спочатку він їздив по лівому березі, потім повернувся на правий, і постійно була якась інформація. І відтоді, коли ми під'їжджали до Маріїнського парку, не бачачи перед собою ніяких автобусів або ще чогось, тільки слухаючи станцію, нас підрізала автобус «Беркуту», розбив всі вікна і витягнув з машини мене і ще трьох хлопців, які були в цій машині. Мене просто поклали обличчям в сніг, а хлопців почали бити. Після цього мене спакувало, скажімо так, в автобус. І що саме цікаве, в цьому ж автобусі виявився звичайний таксист, який в цей час просто віз пару, дівчину і хлопця з лівого берега на правий берег. Тобто він нічого не робив, він взагалі, можливо, навіть і не знав толком, що таке Автомайдан, або там не приймав участі в Майдані, але він просто виявився не в тому місці, не в той час. І його дійсно достатньо сильно побили, вони не вірили, що це він. І саме головне, що було, це не було просто якась скидання агресії чи ще. Це була от в чистому вигляді ненависть, тому що, бачачи синьо-жовту наклейку у мене на куртці, вони її відірвали і почали штовхати, і, ну, тобто, дуже негативно до цього відносились, і було видно, що вони просто ненавидять людей, які тут, от в чистому вигляді, наскільки це може бути.
Після цього нас висадили в Маріїнському парку всередині. Мене після обшуку відпустили, я побігла, а стосовно водія того ж таксі, я навіть не знаю, що там сталося і насправді чи де він зараз знаходиться. Точно так же, як ми не знаємо, де знаходяться троє хлопців, які були в цій же машині зі мною, і до сих пір їх шукаємо.
Когда мы приехали на то место, где разбили машины ребят и их похитили, просто похитили с того места, где они были. Мы увидели своими глазами, как в замках зажигания стоят ключи, людей нет, машины разбиты, их просто пожевали. Вот. <clears throat> Было все таким образом, что сначала пошла информация, что титушки, якобы титушки, ну, напали на машину. Это была как западня, самая настоящая. Когда мы приехали выручить обычных людей, которым не чуждо все то, что происходит сейчас в стране, мы столкнулись с «Беркутом». У них была общая спланированная операция. Вот. Вот в голове не улаживается. Даже не знаю, как вот. Получилось так, что когда мы поехали за этим автобусом, они начали уезжать. Когда мы поехали за этим автобусом, они пересекли Южный мост. Вот, и после поворота как-то остановились и очень быстро вышли с этого автобуса, сделав цепь. Ребята, получилось так, что я шел первой колонной, остановился возле них и попробовал выйти из машины, чтобы, думаю, ну, поговорим сейчас с ними, хотя бы начнем беседу. Первое, что я услышал, это мощный удар в правое переднее колесо, и колесо сдулось. И я понял, что разговора совсем не будет. Вот. Они очень быстро начали окружать нашу машину. Вот. Я успел закрыть двери на центральный замок и начал нажимать на педаль газа и ехать через эту группу людей. Вот. Уехал, спасав себя и еще трех человек на ободах.